Минулої п'ятниці, 3 лютого, до поліції звернулася мешканка Горішніх Плавнів, яка повідомила, що невідомий чоловік на автомобілі вивіз у ліс її сина та завдав йому тілесні ушкодження. Як з'ясувалося, біля одного із супермаркетів у Горішніх Плавнях стався конфлікт між 13-річним підлітком та 48-річним водієм БМВ. Підлітки гралися у сніжки і, можливо, випадково, а можливо ні, влучили у автомобіль, власник якого зробив зауваження хлопцям. Відповідь одного з підлітків дуже розлютила чоловіка, і він вивіз хлопця до лісу. У результаті сутички підліток отримав тілесні ушкодження. Неповнолітній перебуває у лікарні. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень встановлює слідство. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі особу фігуранта встановлено. Транспортний засіб у правопорушника вилучено. Попередня кваліфікація за статтею 125 Кримінального кодексу України – умисні легкі тілесні ушкодження. Усі обставини та причини події з'ясовують в рамках розпочатого досудового розслідування.